Логістика на війні – це механізм, здавалося, малопомітний, але надважливий. На ній тримається боєздатність армії. Щоб зрозуміти, як організоване логістичне забезпечення, ми завітали до 63-ї бригади ЗСУ. Михайло – начальник групи матеріально-технічного забезпечення. Саме він відповідає за своєчасне та повноцінне постачання підрозділам усього необхідного.
Підрозділ логістичного забезпечення. В логістику входить забезпечення бойових підрозділів всім, чим тільки можна, тобто перевезка боєприпасів, забезпечення речовим майном, харчування, перевезення особового складу.
Окрім боєприпасів та харчування, воїни потребують одягу, амуніції та взуття. Тому поблизу передової створені мобільні речові служби.
Чому все на машинах? Тому що в будь-який момент поступає команда, і ми мусимо виїхати і на самий найкоротший час. Щоб це все не тратити час загружати, вигружати. Тобто ми тримаємо все зразу на машинах. Тобто нам потрібно буквально декілька годин, і ми готові вирушати в другу точку.
Літо добігає кінця, речова служба починає отримувати речі на осінньо-зимовий період. Ось комірник Мар'ян показує, що видає бійцям – натільну білизну, фліску, зимову куртку та ватні штани.
Штани зимові утеплені.
Штани зимові утеплені.
Все то саме, що куртка, утеплювач і підтяжки.
Підтяжки, щоб не спадали, щоб хлопцям було зручно. Це який розмір?
Дуже, дуже зручні штани і спина вся прикрита.
58.
Бачите, як воно є зроблено догори.
Угу.
О, вся спина буде прикрита і не буде тягнути.
Щоб не задувало, щоб було тепло.
Та не задувало. Так.
А ще в підрозділу є швейна майстерня на колесах. Тут заправляє Максим. У цивільному житті він був інженером-механіком швейного обладнання. Зараз він ремонтує та повертає належний вигляд військовому обмундируванню.
На цій машинці ми шиємо одяг, підшиваємо, замки міняємо на куртках, на флісках. Оця машинка у нас під броники. Вшиваємо їм броники, порваті там таке. І є такі броніки, що не підходять до людей великих, ми їх робимо більшими.
Робота підрозділів логістичного забезпечення часто залишається за кадром бойових дій. Проте саме завдяки такій всеохоплюючій та налагодженій системі Збройним силам України вдається наступати та тримати оборону.